Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого і почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Друзі, друзяшки, що ви заскучали? Всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. І як сказала Ліна Костенко в своєму вірші, скільки вже було тих електричок, скільки вже слів про них було сказано, і все ж кожна, як і людина, індивідуальна, і кожна вартує уваги. Тож, Morris Garages або MG, колись британська... <laughs> Ти руками заліз? Колись британська, наразі китайська автомобілобудівна компанія. Сьогодні у нас на огляді MG 4 2023 року в неймовірно яскравому кольорі. Поїхали! Я буду двигаться. Знаєш? <laughs> Фу. Першочергово і невідкладно, звичайно, здоров'я. А ще підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос, давайте разом просувати український контент. MG4 2023 року в неймовірно яскравому кольорі. Двигун 150 кВт, потужність 203 кінських сили, є EV режим економ. <laughs> Максимальна швидкість 170 км за годину. І, кстати, розганяли, пробували, нормально машинка держить. Час розгону від 0 до 100 7,9 секунд. Для електрички, мені здається, це вообще нормас. Запас ходу 435 км, це пишуть в ваших інтернетах, але насправді там буде трошечки менше, ну ви розумієте. <laughs> Кліренс дуже маленький. Зовнішність мені подобається, такий електрохетчбек в спортивному дизайні. <laughs> І, кстати, гарантія 7 років, щоб ви розуміли. Приваблює покупців. В таких пупирках прикольних, трошечки схоже чимось на Peugeot. А тобі схоже?
<laughs> Кря. Мені подобаються ці воздухозаборники. <laughs> Ні, не буду. Дай повторю. А? Спасибо. Так, погнали. У нас же на огляді була електричка. Я не нервничаю, чесне слово. Все. У нас же на огляді була електричка, навіть не одна. Більш вартісна Tesla Model X і менш вартісний Nissan Leaf. До речі, він в продажу. Я посилання залишу в описі. Дивіться, оцінюйте, порівнюйте, пишіть ваші думки, цікаво. Фари. Світодіодні ходові вогні денні, світодіодні фари, є протитуманні передні фари, автоматичне включення і вимкнення дальнього світла і датчик світла. Губозакаточна машинка потрібна, бо губа тут розкатана. Бачите, такі пластмасочки. Ну, виглядає, ну, прикольно, знаєте, незвично, і тому мені подобається. Цікаво. <laughs> Все, що незвично, все цікаво. Так, давайте далі. Привід задній, можна трошки пороздавати там <laughs> пару раз, але це небезпечно для вашого життя.
Підписку в студію, будь ласка. 90 дивіться без підписки. Підписуйтесь.
<clears throat> Тип передньої підвіски Макферсон, тип задньої підвіски багатоважільна. Є антиблокувальна система, антипробуксовочна система, система курсової стійкості тощо. <laughs> Диски 17, гальма дискові вентильовані, система гальмування, як то там, коригування гальмування на поворот. Функція, що там було?
Одну штуку.
Система розподілу гальмівних зусиль, система екстреного гальмування і контроль гальмування при поворотах. Давайте подивимось, що ж там в попочці у нас. Задні світодіодні фари і протитуманні ліхтарі. Є спойлер, є склоочисник і підігрів заднього скла. І прикольна штука. Світиться отут ще і в більш таких мажорних <laughs> комплектаціях крутих. Ще отакі тут фінтіплюшки світяться. Прикольно. Зад звичайний, в прикольних комплектаціях є отут ще спойлер. Зад виглядає прикольно, чимось схожий на нову Toyota CHR. Не вистачає тут би ще якоїсь підсвіточки, а так виглядає прикольно. Багажник відкривається з ручечкою вашою. Можна відімкнути багажник з кнопочки, але відкриватися сама дверка багажна вона не буде. Багажник 363 літри, якщо відкинути заднє сидіння, буде 1170. Залазити не будемо, але виглядає прикольно. Запаски немає, є ремкомплект, таке модне слово. Ну, прикольно, оця пластмасочка, бачите, така чорненька, кармашечок невеликий. Там, бачите, ремкомплект у нас. Давайте подивимося, що ж там у нас в внутрішності робиться. А, кстати, мою папочку можна побачити в моєму інстаграмі. Тож я там посилання залишу в описі. Це просто я для відео сказала. <laughs> Владислав.
Багато яких фінтіплюшок, які є в преміум комплектаціях інших марок авто, в авто MG є в базовій. Адаптивний круїз, клімат, система допомоги в заторах, ну і тому подібне. Мультифункціональне кермо виглядає прикольно. Мені подобається, що воно тут, бачите, зрізане таке. Кермується, треба привикнути, тому що не кругленьке, ну, приловчитися, але так взагалі виглядає прикольно. Всякі тут кнопочки, фінтіплюшечки, тут глянцеве, буде видно сліди. А взагалі прикольно, можна піпікнути. <laughs> Є підігрів керма, регулюється по виліту по висоті механічно. Бортовий комп'ютер, десь він потерявся. Тут тільки я бачу планшет 7-дюймовий. Прототип, тут видно машинки, коли їдеш, як в Теслі. Показується, який діє знак на даному участку дороги, скільки ми їдемо кілометрів, заряд, який нормальний чи ненормальна у нас їзда. Є расход, у нас тут написано, скільки там з останньої зарядки, фінтіплюшок, чому не пристегнутий і який у нас режим вперед, назад или паркінг у нас. Електросклопідйомники передні і задні є, є дитячі замки. Електропривід бічних дзеркал та їх підігрів.
Пілігрім.
Підігрів. Не забула, що хотіла сказати. Попередження про виїзд зі смуги руху, допомога при зміні смуги руху, а також утримання в смузі руху. Отак от виходить. Салон у нас тканинний, не шкіряний, регулюється сидіння механічно і є підігрів передніх сидінь. Мені подобається оцей столик, ну це реально незвично. Тут є бездротова зарядка, але в даній комплектації її немає. Такий джойстик, бачите? Це у нас куліса така. Опана. Так, наліво, направо, знаєте, як где-то там в іграх своїх ото фінті-плюшики. Електромеханічне гальма є і прикольний столик мені подобається, але оця глянцева штучка, вона буде видна оці отпечатки пальців, поняла? Тут прикольна така сіренька штучка. Ну, виглядає незвично. Мені, блін, це, знаєте, хочеться щось туди поставити, що, знаєте, як ото <laughs> нормальна людина. Під низом 12-вольтна розеточка, є Type-C і є USB. Два підстаканничка, бачите, з підтримочкою, прорезинені там. І у нас такий хопана. Бачите? І кейс, бокс з такими двома ступеньками. Більше нічого немає. Ну, такий прикольний, що так закривається, виглядає стильно. Тут ще у нас є, это, как його, кармашек такий, тканинний. Шкіряний підлокітничок. Він такий, ну, не дуже глибоченький, нормальний. Синеньким прошито. Тут прошито сидіння, підлокітничок, тут не прошито, хоча можна було б прошити.
Я все розказую. Сидіння прошите, підлокітничок прошитий, можна було б тут прошити. Ну, не в колір машинки, такий синій, трошечки темний. Мені б хотілося поярче. Коврики, кстати, дуже сині, але вони від власника у нас. Є козирки без дзеркальця. Бачите, можна тут щось покласти таке. Ручки немає. Є підсвіточки, фінтіплюшечки, 6 динаміків по салону, можна визвати SOS. Тут також, бачите, підсвітка. І очковий апарат. О, так давай там щось повторюсь. Система допомоги у заторах, система попередження зіткнення або наїзду на пішохода, або що вони там ходять. <laughs> Наїжджати ні на кого не можна, це шкідливо. І обмежувач швидкості з можливістю налаштування. Кнопка старт-стоп, де вона, як запустити двигун? А, його ж тут немає двигуна. Ви відкриваєте автомобіль або з ключа, або безключовий доступ на передніх дверях є. Відкриваєте автомобіль, сідаєте в нього, натискаєте педаль гальма і все. Хотілося б сказати про поворотники. Звук такий в них, ну такий не дуже приємний. Вмикається у нас екранчик наш, бортовий комп'ютер. Ну, прикольно, таке відчуття, наче два планшета тут просто. От просто якась коробочка, якась бараночка така. Раз маленький планшет і другий маленький планшет. Извините. Є адаптивний круїз, є клімат-контроль однозонний і функція інвертора. На прототип іншим електричкам авто MG можна мати застосунок в телефоні в своєму завантажити, де можна відслідковувати місце знаходження авто, геолокацію, можна підігрівати або охолоджувати салон, клімат вмикати і багато чого іншого. Давайте подивимося по мультимедії. Є Bluetooth, є USB-порт, MP3, волюме можна настраювати. <laughs> Давайте систему подивимося, що у нас тут є. Android Auto, Apple CarPlay, по музиці, що у нас тут є радіо, можна підключати по Bluetooth і по шнурочку, собственно. Можна регулювати клімат-контроль, є радіо, зарядка і навігація. Можна підключати Apple CarPlay, Android Auto. Є настроєчки, системочки, <laughs> фінті-плюшки. Можна музику або радіо, або по Bluetooth. Телефоном можна телефонувати, <laughs> можна не телефонувати. Круїз контроль. Лайтинги всякі. Ну, коротше, можна регулювати тут всі фінті-плюшки. Відкликається нормально, але якась затримочка трошечки є. Але, в принципі, нормально відкликається. Мені подобаються кнопочки, прикольні. Вони звичайні, простенькі, але ну прикольні, виглядає прикольно. Дефлектори отут, наче, знаєте, як в Audi, по всій торпеді, але насправді вони тільки ось тут. А маркувата буде глянцева поверхня. Тут м'який пластик, можна так їхати і трогати трошечки. Тут не такий м'який. Бачите, тут навіть є динамік чи дефлектор. Темний салон, темний дах, пам'ятаємо, темний низ. Темний верх, темний низ. <laughs> Не як в школі. Двері мені подобаються, прикольно, комфортно, удобно. Тут також глянцева ця виступляшка, штучка.
А оцей матеріал, він даже видно подряпки такі, ну не дуже практичний. Тут он шкіряна вставочка і є полосочки прикольні. Є кармашечок у нас тут, можна покласти бутилочку, але прям підстаканечка такого немає. Просто є для бутилочки можна. І для просто чогось. І динаміки є. Ну, в принципі, прикольно. Є партронік передній, партронік задній, камери в цій комплектації немає. Що ж там позаду? Позаду місця багато, прям дуже багато, <laughs> як для хетчбека, але такий удлинений хетчбек. Є кріплення для дитячих крісел, собственно, дитяче кресло. І є дитячі замки, щоб діти ваші не побігали до школи. Двері також прикольні, як і передні, собственно. Є кармашик, але він невеликий, динаміки. Сидіти комфортно, м'який такий диванчик <laughs> позаду. Є ручечка, якщо водій їде швидко дуже. Подушка безпеки у водія, у пасажира, бічні і шторочки. Є деактивація подушки переднього пасажира, але лучше, ну, його не деактувати, звісно. Тут у нас є USB-порт і такі невеличкі кармашки. Кармашків по передніх сидіннях у нас немає, і переднє сидіння м'якеньке, тобто битися ножками не буде. Три підголовника, що унеможливлює такі значні пошкодження вашого тіла <laughs> і здоров'я. Боже, це ж не смішно, що я сміюся, господи. І вагомий плюс цієї електрички, що вона стоїть менше мільйона гривень, і це доступність. <laughs> Мало. І <laughs> Ого, яка копілка.
Копилку разобью. Тебе
Це доступність, це сучасність і це бюджетність. Тому що, давайте завершувати. Ось такий вийшов британсько-китайсько-український автоблог. Ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос і незабаром до вас повернусь! Чу-чу-чу-чу-чу-чу.